Ми приїхали на декілька днів до осіннього Львову прогулятись вуличками. І перша локація, яку ми вибрали, це меморіал Небесної Сотні. Він досить гарний і тут гарні краєвиди. Ми планували зустріти світанок. Ну, як бачимо, пасмурна погода нам не вдалося, а взагалі сюди краще приїжджати на захід сонця. Це гарний варіант, якщо ви не бажаєте підніматися на замкову гору, знаходиться значно нижче, напроти пожежної станції, і дуже гарний краєвид відкривається на місто. Один з маршрутів, який ми планували відвідати Львові, це район Підзамче. Досить довгий час він вважався районом депресивним. До кінця 18 століття він не підпорядковувався місту, тут проживали ремісники. А згодом цей район з ремісничого перетворюється в промисловий і відкриваються фабрики. Мені здається, він і зараз трохи депресивний залишився. Одна з цікавих локацій району Підзамче – це Jam Factory, фабрика повидла. Хоча від початку вона використовувалася як фабрика для виготовлення спирту, і цей спирт направлявся до виготовлення горілчаних напоїв Бачевських. Інколи його називають палацом, ну це вже династія Кронік його перебудувала і зробила на вигляд як палац, хоча технічно тут ніхто ніколи не проживав. В радянські часи династія Кронік загинула від Голокосту, і фабрику націоналізували і зробили тут виготовлення повидла та меду. Сучасна назва Jam Factory або фабрика повидла так і закріпилася, і зараз тут знаходиться мистецький центр. Як бачимо, зараз Jam Factory знаходиться на реставрації, вже одну будівлю повністю відреставрували, інша знаходиться ще в лісах. Ну, не знаю, ми всередину не заходили, якщо у вас буде така час і можливість, то зайдіть, подивіться, напишіть нам в коментарях, <laughs> як там. Наступна локація, яку планували відвідати, це колишня фабрика лікеро-горілчаних виробів Бачевських. У 19 столітті ця марка була відома далеко за межі Галичини, експорт проводили в багато країн світу. Проте в Другу світову війну німецька авіація майже повністю знищила завод, а в радянські часи дуже багато того, що залишилось, було вивезено до Москви, на жаль. Зараз проводиться реставрація, всередині дійсно зроблено відновлення, а ззовні будівля повністю обклеєна рекламою якогось ЖК.
Досить, досить добре видно, що саме цей корпус, він повністю занедбаний, бо і всередині там вже поросло деревами. Не все відреставрували. Спочатку ця будівля була палацем Целецьких, але вже згодом, коли Бачевський викупив, він повністю переробив її під фабрику. Наступний будинок – це вілла Шульців. Вони збудували її для себе, щоб поселитися. Це досить відомі архітектори Львова, які збудували багато будинків та палаців. І це гарний приклад елітної австрійської архітектури. Зараз будинок знаходиться в жахливому стані, це житловий будинок. Оновили лише двері, але якщо вам пощасливиться потрапити всередину, там досить гарні сходи, перила і є вітражі. Загалом в різних районах Львова багато таких будівель, старовинних віл, але коли ти не знаєш їх історію і просто проходиш повз, то ти навіть не звертаєш на них увагу. Коли ти якусь прочитав історію, знаєш, яке там підґрунтя, то ти на них вже більше звертаєш увагу. Бо так, проходячи повз, ти можеш навіть не помітити його, бо вони досить в такому стані занедбаному. Хоча в район Підзамче є екскурсії, можна взяти, пройти більше, ніж там 3-4 локації, які ми побачили, і отримати більше інформативної інформації. Якщо ви вже у Львові раз десятий, то мені здається, це цікаво подивитися і дізнатися більше історії цього міста. Зараз ми біля Львівської вуличної галереї. У 21-му році 11 художників з усієї країни реалізували цей проєкт. І загалом це рефлексія на тему незалежності, соборності і свободи України, що зараз дуже актуальна. Ця експозиція, кажуть, час від часу оновлюється і змінюється. Експозицій небагато, їх тут загалом лише на одному будиночку, тому якщо цікаво і будете в цьому районі, заходьте, подивіться.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain.
Ну що, ми заселилися, це майже центр, дуже поруч, площа Данила Галицького. Досить така прикольна квартира, вона знаходиться на мансарді. Як ви бачите, можна бути на рівні криш. Квартирка невеличка, але нам на 3 доби цього буде досить. Ну, як завжди, по фотках вона ідеальна, свіжа після ремонту, а коли заселяєшся, бачиш, що її дуже часто використовують і є певні дефекти.
Як не дивно, зараз це дуже важливо, але вже є опалення. В наші часи, тим паче, що зараз тільки кінець вересня, вже теплі батареї. Тому ми не замерзнемо. Це супер. Після заселення вирішили, що потрібно вже сходити на обід. Ми навіть не снідали сьогодні. Як не дивно, вже, мабуть, тут раз восьмий у Львові. Ну, ні разу не були в реберні під Арсеналом. Завжди такі великі черги. Тому, думаю, піти зараз. Я сподіваюся, що там нікого не буде. Все, як я хотіла. Ми прийшли майже під відкриття, тому місць повно, черги немає. Замовлення приносять дуже швидко. Звичайно, ми взяли реберця. Зараз будемо смакувати. А відносно реберні під Арсенальною. Якби це були мої перші реберця, які я куштувала, бо я не фанат м'яса на кісточки, я би, мабуть, таке більше взагалі ніколи не <laughs> спробувала. Бо дійсно, ми коли були в Чернігові, ми їли такі смачні реберця. А сюди, коли ми прийшли, якби були, досить завишені, мабуть, очікування, нам не сподобалось. М'ясо якимось дивним присмаком, мабуть, це на любителя, не знаю. А все інше було смачно, а от реберця, зовсім не зайшли. Якось так. Прийшли ми до Національного музею Шептицького, хотіли подивитися виставку Примаченко, але виявилося, що вони в цьому корпусі знаходяться. Проте сама будівля дуже цікава, це вілла Дуніковських, яка була збудована наприкінці 19 століття. В той час це була пустинна територія і досить далеко до центру Львова. Зараз тут знаходиться музей, церковний музей, проте іначе він зараз закритий, можливо, через воєнний стан, не знаю, нас не пустили. Зайшли в муніципальний мистецький центр, він зовсім безкоштовний, можете піти подивитися певні виставки сучасників. Загалом зараз ми були, це фотовиставка, тут є кав'ярня і є відкрита тераса. А однією з цікавих будівель є Вілла Палатін, це будинок аптекаря Черновського. Потім за нового власника додали деякі елементи в декору неоготики, а зараз його перейменували на віллу Палатін, ймовірно, на честь одного з семи пагорбів Риму. Це не точно. Вілла досить гарна і видно, що перший поверх уже відреставрований, є табличка. Якщо цікаво, будь ласка, будьте поруч. Це якраз поруч біля цитаделі. Можна поглянути і зробити гарні фотографії.
Зайшли під синьою флягою. В принципі, тут можна дуже гарно поснідати. Ну, ми зайшли взяти невеличкий шотик, це наливочки. Вони не кріпкі, десь по 20 градусів, вишнівка і журавлина, мені здається. По 35 гривень. Заходьте і смакуйте. До речі, це наш дворик будинку, в якому проживаємо. Досить тихий, зелений. Ну, суть не в тому. Це вже другий день, і ми відправляємося поснідати в Кентавр на площі ринку. Взяли каву по східному. Ну, кава по східному — це яка в Туриці вариться на пісочці. Но вона була зварена на молоці, а не на воді. Ніколи такого не пила. Досить смачно і не дуже сильний присмак кави, тобто вона дуже міцна. Кому так подобається, рекомендую. Позаду мене знаходиться будинок з квітами досить відомої сім'ї для львів'ян, це сім'я Бачевських. Вони проживали на верхньому поверсі, на першому поверсі знаходився їх магазин. За легендою кажуть, що в стінах замурована срібляна пляшка, яку Бачевська подарував Форд в Парижі на знак якості. Загалом, під час Другої світової війни вся родина, майже вся родина, наскільки відомо, виїхала до Відня і нікого не залишилось у Львові. Хоча неподалеку тут знаходиться відомий ресторан Бачевських, ну, наскільки мені відомо, його відкрила не родина, не члени родини. І на першому поверсі досі можете придбати настоянки під брендом Бачевських. Взагалі ця будівля називається Кам'яниця Мазанчевських, вона знаходиться поряд з Правдою, думаю, ви всі бачили і чули. Вона в досить гарному стані, вона реставрована. І зараз, коли ми прогулюємося центром Львова, дійсно багато будинків відреставровані і файно виглядають. Це якраз і є ресторан Бачевських. Дуже популярно, люди часто приходять на сніданки, там за шведською лінією з шампанським. Вартість 280 гривень. Там дуже багато різних залів, вони різно оформлені з інтер'єром. Раніше, пам'ятаю, треба було заздалегідь чи на 2 тижні записувати, щоб потрапити до них. Як зараз не знаю, ну дійсно рекомендую. Там галицька кухня, вона трохи незвичайна, мабуть, ви такого не куштували, тому рекомендую. Поснідали ми в Центаврі. Наче все добре, гарний інтер'єр. Ми сіли на вулиці, щоб бути з видом на площу.
Дуже приємне обслуговування. Ну, чому так довго не йшли наш сніданок? Там наче було максимум 5 столиків, а ми його очікували 50 хвилин. Тобто каву принесли відразу, а потім ще 40 хвилин ми чекали, коли піднесуть сніданок. Смачний був, все супер, але дуже-дуже-дуже довго. Якщо ви нікуди не поспішаєте, то будь ласка. А ми, чесно кажучи, замерзли. Взагалі зараз погода трохи у Львові не радує, це друга половина вересня. Вчора була злива з 5 десь вечора годин, тому ми весь вечір пробули вдома. 20 годин просто сну, 20 годин сну, а зранку пішли гуляти. І зараз поїдемо в новий район Кастелівку. Якщо бажаєте подивитись на стару архітектуру міста і побувати не лише в центрі, рекомендую відвідати район Францівка і Кастелівка. Загалом приходите на вулицю Коновальця, і тут дуже багато старовинних віл з гарним оздобленням. Зараз це будівлі, де проживають просто люди. І найгарніша будівля, як мені здається, це вілла Юзефи Франц, або як ще називають вілла гіпсових королів. Юзефа Франц – це вдова, яка на сімейній ділянці вирішила збудувати таку гарну віллу. А наприкінці вулиці Коновальця раніше був гіпсовий кар'єр і фабрика братів Франц. Якщо уважно придивитися, то на однієї з веж на верхівці є кільце. Місцеві придумали легенду, що одружений чоловік збудував цю віллу і в такий спосіб подарував обручку своїй закоханій. А в 39-му році віллу націоналізували, і з того часу тут знаходиться реабілітаційний диспансер. Як бачите, будівля знаходиться не в найкращому стані, потребує реставрації, бо загалом вона дуже гарна, дуже багато різної лепнини і оздоблення на ній. Ну, як бачимо, воно просто ось так лежить і руйнується. Загалом ця будівля зовсім не підходить для диспансеру з реабілітації, бо тут всюди сходи і для людей з певними обмеженостями дуже незручно. Тому дійсно власники ж давно прохають місто, щоб їм змінили цю будівлю, а її б краще реставрували та зробили б якийсь музей, як на мене здається. Далі, якщо прогулятись районом за адресою Чупринки 61, ви побачите віллу Вінца Таравського. Він її збудував для себе та своєї родини наприкінці 19 століття. Це досить відомий архітектор. Зараз там знаходиться дитяча поліклініка. Тобто, ви розумієте, з радянських часів все націоналізовувалося, зазвичай такі будівлі використовували як лікувальні. Район Кастелівка походить від назви родини архітекторів італійського походження. Тут формувалися приміські садиби. Загалом планувалося збудувати близько 60 їх, але збереглося з наших часів лише 40. А вже на початку ХХ століття цей район став елітним спальним районом.
Ще одна дуже гарна вілла – це будинок Сосновського. Її називають ще псевдосередньовічний замок, оскільки він з'явився на початку ХХ століття. Він складається з двох будівель, в одному проживав сам архітектор, а друга будівля була як прибудинковий дом. Досить гарне оздоблення, якщо вам пощасливиться потрапити всередину, там дуже гарний внутрішній дворик. Зараз це просто жила будівля, де живуть звичайні люди. І як бачимо, ось цей балкон, він був повністю реставрований у 19 році і відновлено його оригінальне оздоблення. І мій найулюбленіший балкончик – це оцей. Там прям якесь дерево на ньому, дуже багато зелені, і він прям супер фотогенічний. Зараз прогулююся Стрийським парком. Вибрали трохи невдалий час, оскільки йде дощ. Но у Львові досить багато зелених зон, парків, скверів. Стрийський парк, він один з найстаріших, і, як каже Вікіпедія, він був найгарнішим парком міжвоєнної Польщі. Парк дуже холмистий, такі великі перепади, ну і дуже гарний. В Стрийському парку ми прийшли в бар «Вежа», і тут є одна з оглядових майданчиків Львова, і ми бажаємо піднятися на саму гору. Сподіваюсь, воно працює. Дійсно, тут оглядовий майданчик з видом на парк і на спальні райони Львова. Я замовила чевапічі. Похоже мені на люлю-кебаб. Чесно кажучи, на воно в беконі ще додатково обжарено. А у Сашка класичний бургер. Смачно. Свиний фарш в бекончики і жарена на мангалі. Смачна зелень, що вона свіжа, додає такої пікантності. І гарна котлетка, вона такої середньої прожарки. Ми нарешті дійшли до основної частини парку, тут де озеро, лебеді, дуже гарно, но рекомендуємо заглянути в таку маленьку оранжерею. Вона зовсім маленька, але дуже гарна. Тому не проходьте і заходьте, запотіло. Тому, якщо будете тут поруч, обов'язково загляніть в цю оранжерею, вона зовсім маленька, але гарна.
Привет.
Ми прийшли, щоб зустріти захід сонця, і альтернативу високому замку вибрали гору Лева або Лису гору. Колись тут стояв замок Лева Галицького, потім тут добували піски, через що гора облисіла і обмільчала. Як звичайно, тут є певні легенди, що на цій горі збирались відьми на шабаш. Також кажуть, що тут був циганський колодязь, але його знищили через масові самогубства.
Підняти сюди було досить важко, <laughs> тому я розумію, чому тут мало людей. Взагалі-то ми зараз одні тут. Но відкривається чудовий вид на Замкову гору, на вежу і на старе місто, і, звичайно, на парк Знесіння, де знаходиться дана гора. Піднятися було складно, оскільки остання частина маршруту, треба підніматися дуже різко вгору і є можливість зсувів, оскільки гора вона піщана. І навіть стоять такі вказівнички, що обережно, прохід закрито, <laughs> не рекомендуємо сюди йти. Ну, дивіться на ваш страх і риск. Звичайно, після дощів ні в якому разі. На жаль, до кінця заходу сонця не дочекалися, бо з'явилась дуже темна хмара. Ми переживаємо, що буде дощ. Тому ми уходимо звідсіля. Ну, вже іншою дорогою підемо саме через парк, бо тудою спуститися, мені здається, нереально. Як тільки доходите до цих ворот, карта каже, що потрібно підійматися отудою. Хоча там всюди вказівники, не йдіть туди, ну ми пішли, звичайно, дорога була жахлива. А є нормально, ось так, якщо ви проходите через ворота, йдете прямо за стежкою, і ви все ж таки потім зможете піднятися на більш пологим шляхом. Тому краще так робіть. На обід вирішили заїхати в досить віддалений ресторан, знаходиться в залізничному районі, тому, мабуть, якщо ви будете тут десь поруч або тільки приїде потяг, можете сюди завітати, бо так досить віддалено від центру. Заклад називається babo gardens. Як бачите, він знаходиться в такій от віллі. Це повністю один заклад. Ціни вище середнього, всередині дуже гарний інтер'єр, все-таки дуже luxury. Машини припарковані такі самі біля закладу. Ну, смачно, дійсно смачно. Тому дивіться, наскільки вам цікаво, можете заглянути, спробувати. В останній день все ж таки вирішили трохи присвятити культурній програмі. Ми зайшли в галерею. Я галерея Гудімова, вона є в Києві, у Львові також. Зараз останній день виставки «Гопакуємо Чорнобай». Ходімо. Мої картини чимось схожі на Марію Примаченко, мабуть, за їх кольоровість.
Я галерея знаходиться в старій квартирі Львова, і тут добре збереглись пічка, липнина, паркет. Якщо ви раптом не знали, то Гудімов – це колишній артист гурту Океан Ельзи. Мені виставка сподобалась, але вона була тут останній день, думаю, будуть інші виставки і не менш цікаві. До речі, коли ми прийшли, то Гудімов проводив невеличку екскурсію для своїх гостей. На обід та вечерю ми зайшли в гранд кафе «Leopolis». Воно знаходиться прямо в ратуші з видом на площу Ринок. Ми взяли вежі обідні. Тут зазвичай суп, ви вибираєте м'ясний, рибний чи овочевий. А якщо приходите на сніданок, то тут будуть вежі з трьох страв. І, наскільки мені відомо, в подарунок йде вам просеко або брют. Ми замовили шпинатову вежу, шпинатовий крем-суп і м'ясну. І до них йдуть ще тости. Досить смачний, ярко виражений шпинат. Для вегетаріанців буде саме те. Ну, смачно, дійсно, непогано.
Чимось схоже на рамен з додаванням соєвого соусу.
Замовили ми фірмовий десерт цього закладу, тістечко «Leopolis», яке, як нам розповіли, готується за специфічною рецептурою і за строгим регламентом. Коржі промазують ванільним кремом і витримують ровно 12 годин. А також кажуть, що на нього видають якийсь паспорт, бо це тістечко записують в певну книгу, фіксується і присвоюється кожному тістечку окремий номер. Зараз будемо куштувати. Чимось віддалено нагадує Наполеон, проте трохи інші коржі і зовсім інший крем, і ванільний присмак, і дуже-дуже ніжно. Спробуйте!